Так.
Так, вітаю вас в Національному музеї Чорнобиль. Мене звуть Вадим, буду вам сьогодні проводити екскурсію. Пройдемось по декількох моментах перед початком. Перше, це те, що зйомка в нашому музеї платна, але ми дозволяємо робити фотографії групам. Когось вибираєте із там батьків або ви, робите фото, потім всім перекидаєте. Добре? Друге, це вже більше питання, скажімо, до дітей. Експонати руками не чіпати. Є деякі речі, до яких можна доторкнутися, я їх показую окремо. Якщо я на них не показую, значить чіпати їх заборонено. Ясно?
Так.
І якщо ви відчуваєте, що вам щось стало зле, може чи закрутилась голова, чи ще щось, будь ласка, не мовчіть. Кажіть, дамо присісти, дамо води. Добре?
Так.
Так. Починаємо звідси з першого поверха, потім піднімемося у залу. Тут спочатку звертаємо увагу ось на такі таблички. Такі таблички ви можете побачити біля кожного міста і села України, але вони в нас тут не просто так. З одного боку вони звичайні білі, а з іншого боку вони темні і перекреслені червоною лінією. Таких табличок тут 76. Це 76 перших населених пунктів, з яких було евакуйовано населення через Чорнобильську катастрофу. 74 села і два міста – місто Прип'ять і місто Чорнобиль. Але, повторюсь, тільки перші. Всього під евакуацію потрапило 188 населених пунктів. І було евакуйовано більше 110 тисяч людей. Далі, ось ці сходи, по яких ми з вами піднімемося. Тут зображена суха, вирвана з корінням яблуня, яка символізує людей, яких вирвали з тих місць, де проживали вони, де проживали їхні предки, але через Чорнобильську катастрофу вони були змушені, на жаль, покинути рідні домівки. І ось таке табло, де ви бачите температуру, час і 0,13. Це рівень радіації в нашому музеї. У нас тут стоїть прилад, який називається дозиметр. Він постійно вимірює радіацію. У нас є речі з Чорнобильської АЕС, із Чорнобильської зони відчуження, але вони всі абсолютно чисті. І рівні радіації в нас тут такі самі, як і по Києві. Коли потрібно, ми проходимо дозиметричний контроль, так що переживати не треба. Справа в тому, що немає жодного місця на планеті, де не було би радіації. Вона береться зсередини і ззовні. Ззовні це перш за все із сонця. Сонячне проміння з сонячною радіацією потрапляє на планету і рівні завжди вище нуля. Ну і з-під землі деколи піднімається радіоактивний газ радон, який теж трошки піднімає рівні радіації. Від 11 до 16 мікрозівертів на годину звичайний рівень радіації по Києві. Але зіверти, мікрозіверти нам дуже сильно не потрібні, так як в 86-му році рахували у рентгенах. Якщо перед одиницею додати ще один нулик, це буде 13 мікрорентген на годину. На другому поверсі є ще старий робочий дозиметр, я вам його покажу. Тепер ми з вами обережно піднімаємось на другий поверх, ідемо за мною. Не спішимо, не спішимо. Так, ми повертаємо направо.
Ого.
Ты мнительная. Не розходимося. Підходимо сюди. Підходимо, підходимо, підходимо. Я про все розповім. Про все розповім. Так, всі. Всі. Добре. Ми зараз знаходимося у першій залі, і тут спочатку треба звернути увагу ось на цей годинник. Це звичайний старий годинник, який зупинений на моменті катастрофи. Аварія сталася 26 квітня 1986 року. В першій годині ночі 23 хвилини 48 секунд. Вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. І після цього почалася і ліквідація, подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Вона почалась і не закінчилась по сьогоднішній день. Ще досі є місця, які дуже забруднені радіацією. Повністю зона очиститься від радіації тільки через 240 тисяч років. Для нас це вже по факту ніколи. Ну і четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС, він якби як стояв, так і стоїть на місці. Він нікуди не зник, про нього я теж окремо розповім. Підходимо сюди. Це в нас макет. Ну, ось. Це в нас макет РВПК-1000, реактор великої потужності канальний. Ось такий у нас взірвався в 86-му році. Щоб ви зрозуміли його розміри, оце ось тут зображені люди на фоні атомного енергоблоку. Ось. Буквально там можете підійти побачити. Ось такі маленькі порівняно з атомним енергоблоком. Разом з вентиляційною трубою це 150 метрів висоти. І так, давайте трошки-трошки назад, щоб всім було добре видно. І одразу скажу, що такими атомними енергоблоками Україна більше не користується. В нас не буде ще однієї такої величезної аварії, як на Чорнобильській АЕС. Зараз у нас реактори інші, набагато-набагато безпечніші. Значить, по будові самого реактора. Ось тут у нас активна зона реактора, 7 метрів висота, 10 метрів діаметр. Ось тут стався вибух. І можете побачити, що тут ніби якісь такі труби проходять. Це в нас ідуть спеціальні вертикальні канали. 1661 вертикальний канал – це як такі тунелі, всередині яких здебільшого знаходились твели. Твел – це тепловиділяючий елемент, така трубка, всередині якої ядерне паливо. Одна загрузка такого реактора – це 180 до 190 тонн. І коли сталася аварія, десь в районі 180 тонн ядерного палива було всередині. Зверху плита біологічного захисту, так би мовити, кришка самого реактора. В оригіналі товщиною 3 метри і важила 2600 тонн. І коли сталася аварія, то вона врешті-решт ребром опинилася в четвертому енергоблоці. Наскільки великий був викид енергії, який був вибух, що більше 2,5 тисяч тонн металу зрушилося з місця. Значить, як тут виділяється електроенергія? Все дуже просто. Ми з атомів електрику не дістаємо. Дивіться, якщо ми беремо каструлю з водою, накриваємо кришку і ставимо на вогонь, що буде в кінці кінців?
Ну, она Закипить і
Закипить, так. Пара почне піднімати кришку, так? Отут, в принципі, було так само, тільки воду тут в нас гріла не вугілля там чи газ, як на теплових електростанціях, а ядерна реакція. У нас ядерне паливо, починається ядерна реакція і піднімається температура до 1800 градусів. І сюди просто подається вода, яка починає нагріватися. Вона під тиском проходить в барабан-сепаратор, гаряча вода від пари відділяється, гаряча вода гріється далі, пара проходить у машинну залу. В машинній залі знаходяться турбіни, це як такий вентилятор, тільки дуже розтягнутий, і починає крутитися, виділяти електроенергію. Все як колись працює на парі. І він через це РВПК 1000, бо може виділити 1000 МВт електроенергії за одну годину. Це 1 мільйон кіловат. Дуже і дуже великі цифри. Проходимо з вами сюди. І тут звертаємо увагу ось на цей експонат. Це в нас кнопка АЗ-5, аварійного захисту 5, на скло не спиратися. Таку кнопку натиснули в першій годині ночі 23 хвилини 40 секунд, а через 8 секунд стається катастрофа. Знаходилися такі кнопки у БЩУ, блочних щитах управління. От з таких величезних пультів керували атомними електростанціями. Зверху в нас фото ліквідаторів. Людей, які були залучені до подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Таких фото приблизно 4 тисячі в музеї, але самих ліквідаторів набагато-набагато більше. В період з 86 по 90 рік було залучено приблизно 600 тисяч людей до подолання наслідків аварії. І ці люди живі по сьогоднішній день. Не треба думати, що вони тоді були в Чорнобилі, значить там була висока радіація, їх зараз немає. Лишилося приблизно 40% ліквідаторів, трохи менше половини. Ну вже якби майже 40 років минуло від катастрофи, вже багато хто просто від старості помер. Але декого ви можете побачити ось такі значки радіаційної небезпеки. Це означає, що людина, на жаль, загинула або під час ліквідації катастрофи, або потім від отриманого радіаційного опромінення. Радіація у високих дозах нас призводить до великих проблем зі здоров'ям. Так, трошки від скла, трошки від кубів відійшли. Так. Тут у нас дві фотографії. Це у нас перші жертви Чорнобильської катастрофи – Ходимчук і Шашинок. Вони були працівниками Чорнобильської АЕС і знаходилися на своїх робочих місцях. І перший це в нас Ходимчук. Його робоче місце знаходилось дуже близько до місця вибуху, і коли сталася аварія, обвалилася стеля. Його закидало уламками. 3 дні його намагалися знайти, але високі дози радіації не давали змоги це все порозгрібати. І він похований буквально на своєму робочому місці. На території Чорнобильської АЕС йому стоїть меморіальна дошка. А другий – це Шашинок. На робочому місці Шашенка проходили оці труби з гарячою водою і парою після реакції. І коли сталася катастрофа, труби прорвало, його ошпарило парою. І він отримав і термічні, і радіаційні опіки. Радіація, вона теж обпікає. Його знайшли, він був живий, але був без свідомості, сам не міг вийти. І його працівники ЧАЕС просто взяли під руки і винесли з території станції. В тих людей, які його виносили, на спині від його рук залишились ядерні опіки. Вже людина настільки фонила, що починала пропікати інших людей. І він, на жаль, загинув в 6 годині ранку в місті Прип'ять. У лікарні його врятувати вже було неможливо. Далі в нас ось тут такий костюм на манекенові. Це так звана уніформа «Шторм».
Костюм пожежника зразка 80-х років. Як ви думаєте, може отакий костюм захистити від радіації?
Ні.
Може, насправді може. Частково, частково може захистити. Справа в тому, що радіація — це не щось таке одне. Вона поділяється на три типи. Є альфа, бета і гамма-радіація. Найстрашніше — це гамма-радіація, це як такі хвилі, яких ми не бачимо і не відчуваємо, і вони проходять крізь все на своєму шляху, окрім свинцю, це метал, який не пропускає радіацію, і бетону, мінімум 60 см в товщину. І ясно, що в них тут ніякого свинцю не було. Ну, як би вам сказати, що таке гамма-радіація? Отак в мікрохвильовці. Нам хвилі, ну не радіоактивні, ясна річ, гріють їжу, і ми їх теж не бачимо, але вони ж там є. В них був захист, це від альфа-радіації. Це така дрібна була пилюка радіоактивна. І вона літала в повітрі, потім осідала. Перш за все, їхні костюми, вони були дуже такими цупкими, і на тіло альфа-радіація не потрапляла, а, скажімо так, від альфа-радіації може захистити навіть листок картону. Далі вона вже не пройде. І противогази закритої системи дихання тип 6 зроблені спеціально для пожежників, щоб вони під час пожеж не вдихали цей дим, гар ззовні. Ну і вони цього теж намагалися не вдихати альфа-радіацію, але 1:30 ночі, нічого не видно, і вони знімали ці противогази і позбувалися того захисту, який мали. До речі, чому саме ось такий знак радіації трилисник? Бо альфа, бета, гамма радіація, а посередині символ атома. Значить,